Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Ви вже пам'ятаєте, ми робили розклад «Зеленський не доживе до кінця війни». Карти все показали, дуже, до речі, дуже цікавий розклад. І ще одне у нас залишилося, це моє бачення. І я його зараз перевіряю. Бачите, моє бачення, можна так сказати, мій сон, моє бачення. Моє видіння, навіть можна це сказати. Ось так. Я про такі речі ніколи не говорю. Мої друзі, знайомі, родичі про це все знають. І мої клієнти інколи теж, скажімо так, які частенько в мене бувають, вони знають, що я можу і дещо і без карт сказати. І так, Єрмак закінчить, як і його брат. Хто не знає, як закінчив його брат, Google вам в допомогу. Ну що ж, дивимося. Пам'ятаєте, казали, убіл брата? Пам'ятаєте? А брат виявився живий, зате потім загинув. Від рук українських солдат, здається. Чи бомба прилетіла, я зараз точно не згадаю. І так, Єрмак закінчить, як і його брат. Будемо перевіряти. Ну, виглядає, що справедливість, дивіться, у Зеленського трошечки довго. А ось Єрмака одразу показує. Родова якась, ну, скажімо так, справедливість. Зрадникам України честь і хвала в лапках. Так? Дивіться, від рук тих, хто це може зробити. Зараз ми трошечки, але карти, дивіться, як чітко показують. Справедливість і смерть. Ну, ви знаєте, так не підтасуєш. Давайте подивимося. Ще один рядочок докладемо. До речі, він цього якраз і боїться. В нього, дивіться, ой, які у нього статки. Ого-го, він боїться. Знаєте, чого він боїться? З в'язниці. В нього грошей тьма тьмуща, ви подивіться. От мені цікаво, багатший Єрмак за Зеленського. Якщо вас цікавить це запитання, будь ласка, пишіть, і ми зробимо розклад. Хто багатший, Зеленський чи Єрмак? Бо у Зеленського, ну, великі гроші, він має великі, він вже, скажімо так, він ще за, за цього, за кварталу заробив багато, а тепер то взагалі мільярдером став, кажуть. А, дивіться, ну, ми робили, ми навіть зробили розклад, коли для спонсорів каналу в закритому вигляді. Дивіться, наскільки я розумію, у Єрмака величезні статки. Навіть гроші його не спасуть.
Ну, звісно, він думав, що він порішав, а тут буде, бачите, карти показують. Хоч він все і порішав, хоч він все і домовився, а щось прилетить. А щось таки прилетить, і не вдасться йому уникнути покарання. Він загине, помре, закінчить, як і його бра- брат рідний. Я забула, як його звати. Цього звати Андрій Єрмак, а як того звати, я забула. Борис, здається, був його батько. КГБшник чи грушник. Так, в прикритті там чи як. Ну, неважливо. Ось якось так, мої дорогенькі. Тобто, дійсно, Єрмак закінчить. Карти одразу показали. В нього та сама дорога. Тут, і знаєте, як кровна дорога, навіть можна сказати, і по справедливості. Отримає те, що заслужив. Єдине, я не можу сказати, коли. Ну що ж, можливо, хтось з вас запам'ятає цей розклад. І колись, і колись, коли це збудеться. А давайте, а дізнаємось ми про це взагалі. Скажуть нам про це, будуть про це віщати. Буде, буде, будуть. Угу. Хоча захочуть приховати. Ви бачите, правду захочуть приховати. Але все рівно хтось це, е, ну, скажімо так, <clears throat> хтось це все ж таки десь просочиться, ця інформація, наскільки я розумію. Гаразд, мої дорогенькі. Ну що ж, ви знаєте, хоч е, це заспокоює, що Зеленський не доживе до е, кінця війни, а, а Єрмак м, закінчить, як і його брат. Щиро вдячна, мої дорогенькі, вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!